Веся Українка, контра спенсперов, без надії сподіваюсь. Гетьте, думи, ви хмари осінні. То ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі і від сліз тих гарячих. Ростане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймать, І несучи вагу вагуту страшную, Буду пісню веселу співать. Довгою темною нічку не видно, ні столю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи, сумні.